Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні я з вами поділюсь рецептом дуже смачного тушеного яловичого серця. Що нам для цього знадобиться? Саме серце, 1,5 кг яловичого серця, сіль, перчик, одна морквина, 2 цибулини і сметану. Беріть будь-якої жирності. Зараз поставимо кастрюлю на вогонь і будемо відварювати наше серце. Ось, додали в холодну воду серце, поставили, доведемо до кипіння, а потім розкажу. Зняли все непотрібне нам, додали сіль, перчик, лаврушечку, і ще воно так на не дуже величкому вогні буде десь годину часу. Ось серце я вже достала, воно вже готове майже. Залишу, щоб воно трішки остигло, бо з ним працювати неможливо, воно дуже гаряче. Друзі, поки серце буде остигати, наріжу цибульку, точніше почищу цибульку і почищу моркву, і потім розкажу, що робимо. Друзі, поставила розігрівати нашу ємність, там, де будемо тушкувати серце. Додаю олію, нехай нагрівається, а поки будемо цибулю нашу нарізати. Цибулю нарізаємо не обов'язково мілким кубиком, так як вам подобається, воно все перетушкується. Олія розігрілась, викладаємо сюди цибульку. Поки цибулька обсмажується, ось на цю тертушку будемо натирати нашу моркву. Цибулька підсмажилась, додаємо сюди моркву і притушкуємо трішки її. А поки тушкується наша засмажка з цибульки і моркви, ось наріжемо, десь отаким от чином серце. Смажка наша готова. Дивіться, ось так нарізала я серце, прибрала все, що не потрібно, все, що там мішало. Всипаємо сюди, додамо водички, сіль, перчик, все за смаком. Або додавайте свої улюблені приправи. Ось пройшло півгодинки часу, додамо сметанки, беріть будь-якої жирності, 2 столові ложки. Розмішаю, ще хвилин 15 потушкуємо. І, друзі, ось і готове наше блюдо, наше тушене яловиче серце. Повірте, це дуже смачно, воно стало м'якеньким-м'якеньким, просто дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!